Я бачу, вам сподобалось малювати лабубу. Тоді давайте намалюємо ще одного. Цього разу лабубу у костюмчику Нюші зі смішариків. Спочатку малюємо кружечок, потім неповний ще один. Це буде виглядати його костюмчик. А далі намалюємо поверх цього кружечка капюшон. З боків робимо трохи ширше, внизу вузенько, а зверху широко, щоб намалювати потім мордочку Нюші. Тепер від капюшончика з обох боків малюємо вушка свинки. Зверху промальовуємо косичку Нюші та квіточку. Тепер малюємо очі та носик свинки. Також додамо ротик. А тепер вже личко лабубу.
Далі малюємо тільце. Щоб було красивіше і більш схоже на Нюшу, промалюємо серденька. Готово! А перед тим, як ми розфарбуємо наш малюнок, не забудь поставити лайк та підписатись на канал.